Все, все покинуть, до тебе полинуть. Леся Українка. Все, все покинуть, до тебе полинуть. Мій ти єдиний, мій зламаний квіте. Все, все покинуть, з тобою загинуть. То було б щастя, мій згублений світе. Стать над тобою і кликнуть до бою злую мару, що тебе забирає, Взять тебе в бою чи вмерти з тобою, з нами хай щастя і горе вмирає.